Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Сьогодні середа, я знаходжусь на Луцькому авторинку. Так, середа, ви не помилилися, я не помилився. Багато хто з вас запитує, чи можна приїжджати серед тижня, там понеділок, вівторок, середа, чи є машини, чи можна щось вибирати. Так, майданчики відкриті, я сьогодні вам покажу. Просто автомобілі деякі зачинені, більшість зачинено, але телефончики до продавців є, ви можете сміло набирати телефончики. Вам відкриють, все покажуть і розкажуть. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Сценік четвертого покоління. 17 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 190 пробігу, ціна 17 990. Тут бачимо контакти, фарба оригінальна, пробіг також. Шкіряний салон автомобіля. Volkswagen Touran. Туранчик 6 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, ціна 6 тисяч доларів. Бачимо контакти, автомобіль без підфарбувань, з клімат-контролем. Renault Grand Scenic, 11 рік, Швейцарія, 7 місць, 1,5 дизель, автоматична коробка передачі роботизована, тут хто не знає, 195 пробігу, 7700 ціна і контакти бачимо. Так, поруч покажу Opel Zafira. Opel Zafira B. 11 рік, 1,7 дизель, 260 пробігу, ціна 6970. Контакти бачимо.
Так, Seat Alhambra. Вже їх практично не зустрічаємо. Четвертий рік, 2.0 газ, бензин, 5350 ціна, контакти ось тут. Якщо хтось шукає таку машинку, можете телефонувати, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Touran в гарній комплектації, є панорамний дах на оригінальних дисках, лінзована оптика. 12 рік, 12 місяць, 1,6 дизель, 77 кВт, це 7 місць, 187 пробігу, пишуть оригінальний. Вартість автомобіля 12 950 доларів. Тут контакти. На 182 тисячі замінено комплект ГРМ. Так, бачу, є сервісна історія. Коробка автоматична, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Сценік в звичайній базі. 12 рік, 1,5 дизель, 270 пробігу, 8300 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Акустика Bose. Комбінований салончик, клімат-контроль. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 9-го року випуску, 1,4 бензин, 203 пробігу. Ціна 7950. Бачимо контакти. Семимісна версія. Тканинний салон, є клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,5 дизель, 197 пробігу, ціна 11 500. Семимісна версія, бачимо контакти. Вся сервісна історія тут є. Можна буде ознайомитись. Тканинний салон, механічна коробка передач з клімат-контролем. Volkswagen Touran. Туранчик 13-го року, 1,6 дизель, 11 950 вартість автомобіля. Значить, 208 тисяч пробігу. Тут контакт зафіксований.
Тканинний салон. Є клімат-контроль. На гарних оригінальних дисках, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. 12 рік, модельний 13, акустика Bose, 7 місць, 1,6 дизель, 188 пробігу, ціна 9800. Контакти є. Комбінований салон з клімат-контролем. Volkswagen Touran. Туранчик 19 рік, 2,0 дизель, 190 пробігу, ціна 18 800. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. В гарному кольорі на дисках. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,6 дизель, ціна 10 950, 181 тисяча оригінального пробігу. Тут контакти. Салон комбінований з клімат-контролем. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 9 рік, 2.0 дизель, 233 пробігу, 9150 доларів вартість автомобіля. Це семимісний варіант. Контакти ось тут. З клімат-контролем, підігрівами. Ось така машинка. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. 17 рік, 2.0 дизель, 148 пробігу, ціна 18 300. Коробка автоматична, семимісний. Бачимо контакти. Клімат-контроль, салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте.